Ставят на это место в этой главе маленький.
Здравствуйте. Здравствуйте. Конечно, сейчас. Знаешь, используют людей для решения своих целей. Но Попова нету, значит, испугался, да.
Испугался.
Здравствуйте. Снимки сделайте, снимки всего.
Так они что, и крест успели поставить?
Так это было еще с 2008 года.
А. Надо писать в комитет по религии. Пусть разбираются с вот этим, что их подчиненные незаконно строят, это по их указке или это самоуправство.
Ну, в общем, тут надо, конечно, юридически все обдумать.
И почему благоустрой, имея все документы о том, что это все незаконное строительство, до сих пор это все не убрали?
И все же документы есть. И сегодня, значит, они тут ко мне подошли.
Ну так пусть прокуратура занимается благоустроем, и в прокуратуру написать. Притягивает к ответственности лиц, которые не хотят выполнять, потому что есть же статья в Уголовном кодексе за невиконання рішення.
Ну да.
И прикрываться церковью, прикрываться верой, прикрываться, манипулируя людьми, это вообще кощунство.
А еще сводить громады с громадой, это же реально.
Ну, настраивать людей друг против друга.
То есть настраивать, а потом говорят о межконфессиональной резне и всем. Собрать молодежь, не понимали.
Что они не понимали, что если они это будут делать, то они настроят людей против себя? Прекрасно понимали. И понимают. И куда они это хотят отвезти?
Если сейчас может захоронить здесь или отвезти.
Ну, так пусть отвозят на место, где нашли, то есть с почестями, с уважением, захоронят, поставят там табличку.
И
Если есть средства, значит, что-то больше.
ну да, Житомирская область, ну, только как это проверить действительно, насколько это...
А что в интернете пишут?
Ну, сейчас будем знакомиться, будем узнавать, читать. Но Попов не приехал. Вот работник администрации, даже Шевчук не приехал, который заявил о том, что эта церковь незаконно размещена.
Есть более важные дела.
Використовується громада для рішення земельного питання. Громаду з громадою лобами стикають. Люди добрі, що ми робимо? Може, ви дасте інтерв'ю нам? Ми вклоняємось героям, дійсно, які загинули за наше життя. Ну невже ви думаєте, що це рішення проблеми? На цьому місці ця церква незаконна.
Ви розумієте, що це не рішення проблем. От, а ми вирішуємо самі наші проблеми. Якщо ми не будемо вирішувати наші проблеми, замість нас ніхто їх не вирішить.
Ми теж вирішуємо.
Розумієте?
Ви таким чином вирішуєте. А яка у вас проблема?
А яким чином?
Яка у вас проблема на цьому парку, скажіть, будь ласка?
Яка проблема? Це є культова споруда, це є церква, це є духовна.
Ми бачили духовність священства цього, ми бачили, ми спілкувались.
А ви знаєте, що тут немає ні проектної документації, ні дозволів, нічого на будівництво церкви, абсолютно
Мене як християнку не
А ви пробували в нашій державі зробити якусь проектну документацію?
ніяких документів. Ну так а чому церква порушує закон держави, на території якої церква знаходиться?
Це неможливо. Це неможливо зробити.
Хіба може церква 10 заповідів?
А ви не можете сказати, от там стоїть кафе, де...
А ви не переводьте стрілки, будь ласка. Я задала
Ні-ні-ні.
Ми починаємо з церкви.
питання про культову споруду.
І церква...
Ні, давайте ми...
Чому церква порушує закон?
Ну давайте ми напишемо в комітет релігій зараз.
Діло в тому, що документи готовляться. Ви знаєте це чи ні?
Ну і що, от коли будуть
Нет.
Вони готовляться.
Заднім числом прописується все.
готові, коли буде дозвіл, тоді хай.
Якби не було підняття громади, то взагалі б це питання не
Коли буде повідомлення в пресі про те, що громада не проти цього.
Не
вирішили.
А ви розумієте, що на даній території живуть і мусульмани, і індуїсти, і буддисти, кришнаїти.
все вместе.
Тобто це стикання лбами людей на почві релігії.
Ми живемо в Україні, розумієте?
Ми живемо в Україні.
І ми всі православні.
А якщо брати глибше, то в нас є слов'янська традиція. А християнство прийшло пізніше.
Яка?
То чому цю традицію не продвигаємо, якщо говорити про наші коріння?
Да. А вас сьогодні такий священний день передатки останка православного. Православна людина, яка загинула в Велику Вітчизняну війну.
Я вклоняюсь православним людям, які загинули під час війни.
Ви розумієте, що?
Я преклоняюсь перед їх силою, мужністю і силою духу.
Та не преклоняйтеся, ви цього не розумієте.
І я думаю, що не потрібно їх душі і кістки
Ви хочете, щоб...
А зачем эти останки каждый раз с одного места в другое
використовувати для передвиборчої програми.
І Житомирської області привезти сюди в парк Перемоги на це місце, яке є дійсно ситуацією конфліктною.
переносить? Зачем? Когда они там уже покоятся.
Люди добрі.
Если вы чтите их,
Це ж по одній землі ходимо і стикаються громади лобами.
Це святотатство.
Це кому вигідно? Це влада напередодні виборів.
Перед виборами мерам таке витворять.
Люди, схаменіться, що ж ви робите? Ну це ж місце 40 мільйонів гривень було направлено на реставрацію цього парку. Куди вони ділись? І тепер церква прикриває гріхи влади попередньої. Чому ви обличчя своє відвертаєте?
Ну це брехня,
Я теж християнка, я хрест ношу.
Ви покажіть хоч один
то, що ви кажете, це брехня.
Скажіть, будь ласка, навіщо це треба використовувати оцих родичів загиблих?
документ, покажіть хоч один документ, що церква має право на це. Я покажу все своє. От моє
Ця земля була і є, буде Київської громади.
а потом останки один раз.
Ви знаєте, я в кадр не хочу, тому що я тут з іншої причини, зовсім з іншої.
Шевко Оксана Миколаївна, адвокат.
А яка причина?
Знаєте, я не хочу в кадр.
Ниночка.
Документи міліція перевіряла,
У нас громадська
Ниночка, нам уже
ніяких
організація, ми хотіли перехопити Попова, тому що у нас озеро там
пора. Я думаю, что тут уже как бы особо ничего не будет. Что мы
благоустрою жодної
знищують.
потихоньку пойдем. Если что-то, вы звоните.
Пробачте, будь ласка, ваше прізвище?
Плотнікова.
Ніхто не дав І в нас була нарада в Київській міській раді.
Плотнікова? Знаю, знаю, чула, вірніше.
Кравчук сказав, та нема документів.
Просто я ж кажу, нам знищують озеро.
Дане питання благоустрій повинні вирішити, щоб
І ми прийшли сюди, ну, одна наша
А хто знищує
розвалити
активістка пішла.
озеро?
церкву. А чому виконавча служба повинна це Що?
Ну, там хочуть зробити два Радунка озеро є таке. Хочуть поставити через нього перекинути два мости.
Парк раніше був під Київзеленбудом, а зараз передали адміністрації
Ви вважаєте, що це щось залишиться після
А де це?
на
А де це?
цього?
Отут?
баланс.
Де це? Це ось Воскресенка. Просто я ж кажу, що нам сказали, нам подзвонили і сказали, що сьогодні Попов буде тут.
А ми напишемо в комітет по релігіям, тому що те, що тут робиться, воно абсолютно незаконно робиться.
Тому ми прийшли, щоб
А,
Що парк культури?
вручити йому петицію, яку ми вже його виловлюємо, як тільки можемо, ми не можемо його ніяк.
Задайте питання.
я знаю вашу групу, я вам інформацію скидаю,
Ви зрозуміли. Знаєте.
800 метрів пройдіть, і там точно така ж церква.
там є людина якась, теж вона цікавиться і цікавиться, як ми боремось, як ми. Ми отак, самотужки, що зможемо, ми
Ви розумієте, що
І ми теж самотужки.
пишемо і все.
Це, я ж кажу, Просто що тут був шанс його. Тому я не хочу в ваш кадр, тому що я не знаю навіть ситуації. Я тільки зараз прочитала, що це за церква, і в принципі я ще не
Тут якісь приходили і зруйнували цю церкву, а ми просто інформацію розкидаємо скрізь, де що незаконно, ну скільки ж будемо мовчати і замилювати очі. Тому...
Документи, то немає документів. Коли незаконне бетонування клумби було також без документів, міліція приїжджала і зараз призупинили.
А, оце там зараз.
Вони там щось ковиряються, і це закінчиться тим, що вони знову розковиряють бетон.
А за що нас спасать? Ми вже спасені, ми вже спасені.
Так він нас і зберігає, інакше ми тут не стояли.
Да от слава Богу, слава Богу йому.
І вас Господь зберігає, і нас і вас, щоб ви тут не стояли.
Ну навіщо ж ви землю цю забрали? Ну навіщо? Скажіть, будь ласка. Ну нічого.
Як горохом об стінку.
Ні-ні-ні, цей горох, знаєш, як повернеться. Ми словами до їх серця. Мене не впустили ні в храм. Так, ну добре, будемо.
Ну, те, що я говорила, написати комітет по релігіям, хай розбираються з цією незаконною забудовою, це ж їх підлеглі. Ну хай своїми підлеглими розбираються.
Так, це все єдине чиновники, які допускають подібну поведінку.
Чому вони порушують закон? І Кравченко руки роздвигає, то есть, а що я зроблю? Да, вони захватили землю. Ну так ти ж тут влада, ти ж тут і приймай рішення, викликай міліцію, МЧС, зрізай тут все. Це ж твоє право.
Я так вважаю, що перемога та, що, по-перше, Попов не з'явився, а інформація була скрізь і всюди, що він з'явиться. По-друге, навіть з районної адміністрації був відправлений лише чиновник внутрішньої політики. Забула прізвище. От, тому це говорить про те, що все ж таки доходить, повільно, але доходить, що вони не праві. А те, що користуючись тим, що люди знаходяться на роботі, зараз передвиборча кампанія.
Ну так а якщо немає документів, то які праві? Можна вас сфотографувати, щоб ви сфотографували на фоні цієї безпреділа?